Так, всім всім привітик! І ви на каналі Sofa Show, Show, і сьогодні ми будемо робити нормально ось цю дамочку. Так, з нею поки що тільки волосся нормально. Ось ці брови, що ми з ними робимо? Беремо спеціальний коректор і ось так з ними робимо. Не звертайте увагу на мій палець. Так, і ось так з ними робимо. Ось ми їх стираємо. Зараз будемо малювати нормально. Ну, більш-менш я одну стерла. Нормально, її потім видно не буде. Так, малюю і ось другу. Все, нормально. Текс. Упс, ладно, все одно я це зараз наведу все. Дивіться, тепер ми кожну деталь будемо красиво виводити. Зараз працюємо над оком. Ось ви ось так. Ну, тобто не ви, а я ось так роблю і вивела око. І далі робимо ось так. Ось ми ось так стерли. Ой, стерли, намалювали. О, Боже. Все, ось так намалювали. І малюємо око. Далі ніс. Рот не буде наводити, все одно потім його не буде. Так, тепер нам треба коректувач для волосся. Коректувач для волосся. Все, ось наш коректувач для волосся. І зараз ми будемо ним коректувати волосся. Так. Кожну прядочку вимальовуємо. Випрямовуємо, вимальовуємо, викудрявуємо.
Ось такі прядки покрасили навіть. Пофарбували. Так, ну ось поки ось так. Не звертайте увагу на ось ці всі шедеври. І, до речі, дивіться, що я намалювала. Ось таку картину. Ось тут ці очі. Але вони, напевно, будуть чисто чорні. Я вже і цей зроблю чорний. Далі вії. Зараз беремо туш. Це ми зачиняємо. Дістаємо туш. Ось тут туш на вибір. Беремо ось цю туш. І малюємо нею. Так, ось. В мене браслети попадали. І малюємо ось цією туш'ю перше око. Два, три, чотири, п'ять, шість. І туш'ю можна ось тут довести. Ось тут вона така гарна. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Ось така вона красива така. Все, ось ми вималювали два ока. І будемо зараз робити їй гарні губки. Для цього ми беремо, для цього ми беремо ось цей спіртик і наносимо його ось сюди. Тепер ось зараз я поспірчу тут стиралкою спеціально. І ось це витираємо тепер. Ось тут треба олівець стерти. І це все діло витерти. Не звертайте увагу, це впала туш. І беремо олівець для губ. І обережненько, упс, обережненько. Перший етап губ. Тільки що не вилікувати. Ну, не знаю навіть, що вам сказати.
Давайте ми краще, знаєте, які губки їй зробимо. Ось такі. Типу, я така вся, я красотка. Беремо. Все, красотка. Так, ну і звичайно, ось тут нам треба якийсь одяг на неї надягти. Упс, не те взяла. Не те взяла. Ну і побачимося у другій частині, там, де я буду її одягати і все робити в кольорі. А на сьогодні все. Всім пока-пока.